Виставка «Реквієм. Янголи спорту» пам'яті спортсменів, які загинули на російсько-українській війні, відкрилася у Чернігівському художньому музеї.
Спортсмени – це ті люди, які одні з перших показали свій патріотизм, показали свою не тільки фізичну спроможність, але й духовну. І вони перші йшли до військкоматів.
Тут представлені понад двісті п'ятдесят фотопортретів спортсменів та інформація про них, у тому числі про чотирьох чернігівців. Спортсмени Юрій Ворона, Ярослав Рудич, Євген Звонок були воїнами-добровольцями. Тренер Сергій Ткаченко загинув під час ворожого вторгнення і обстрілу Чернігова. На відкритті виставки були присутні рідні і побратими героїв, серед них Світлана Маклюк, мати Євгена Звонка, який був майстром кікбоксингу.
Був чемпіоном України, став срібним призером кіт- чемпіонату світу з кікбоксингу ВАКО. Був сміливий, доброзичливий, радісний. Він пішов добровільно в тероборону, коли почалось повномасштабне вторгнення наш... Росії на нашу країну. Він просто пішов і просто сказав, що мама, мама, тато, я взяв зброю до рук. Недовго йому довелось служити. Він загинув третього березня під час бомбардування шкіл двадцять першої вісімнадцятої школи. Загинув у вісімнадцятій школі.
Україна втратила на війні видатних спортсменів.
Юрій Ворона був переможцем багатьох змагань. Так, на міжнародному турнірі в Прибалтиці він став кращим боксером і зайняв перше місце, чим відстоював нашу державу.
От, наприклад, портрет Олександра Фештриги. Він шестиразовий чемпіон України з кікбоксингу.
Олександр Фештрига, позивний «Сакура», це мій товариш, помічник, разом проходив службу в дев'яносто третій механізованій бригаді. Загинув Олександр під час оборони міста Ізюму в складі дев'яносто третьої бригади. Для мене, ну, почесно і тяжко, звісно, на цьому заході бути, тому що поєднує особисті відчуття, особисті події якісь.
У цій галереї і багато портретів цивільних, серед них діти.
На жаль, представлені і дітки, які загинули внаслідок авіабомбардувань. Наймолодшої Каті Дяченко було одинадцять років, вона загинула у місті Маріуполя.
Чернігів уже восьме місто, куди приїхали із цим заходом організатори – Спортивний комітет України. Виставка «Янголи спорту» працюватиме в Чернігівському художньому музеї близько двох тижнів до середини квітня. Це частина вшанування пам'яті героїв-спортсменів, героїв-захисників.
Вони в своєму житті зробили найвищу свою перемогу, найвищий свій подвиг. Вони боронили Україну і дійсно це янголи спорту, це герої з великої літери.
Я впевнена в тому, що кожний із героїв, які загинули, вони будуть, відбудуться на честь їх змагання, і ці змагання стануть традиційними. Ну, це мінімум, що можуть зробити спортивні, спортсмени.
Ми хотіли зробити свій внесок з тим, щоб вшанувати пам'ять і продовжити життя наших героїв, які віддали своє життя заради нас, заради нашого майбутнього, і дякуючи яким ми можемо бути сьогодні тут.